Вранці четвертого липня у Ставропольському краї Росії безпілотники атакували військову частину Головного розвідувального управління ГРУ. Поранено одного російського розвідника, повідомляє про це Астра з посиланням на джерела.
Два безпілотники атакували військову частину тридцять три чотириста сорок три формувань особливого призначення ОСНАЗ ГРУ в селі Московське. Один із безпілотників вибухнув, поранено розвідника. Про пошкодження частини достовірно невідомо.
Водночас місцева влада заявила, що в селі Московському Ізобільненського округу впали два безпілотники. Інфраструктура нібито не постраждала і усі системи працюють у звичайному режимі. Також з'явилася інформація про те, що відбувається на території тимчасово окупованого півострову Крим. У тимчасово окупованому Севастополі сьогодні, четвертого липня, вдень пролунав сильний вибух. Після цього над мисом Фіолент помітний був дим. Про це повідомляє з посиланням на «Кримський вітер» у Телеграм. За даними каналу, дим видно у районі дислокації російського засобу радіоелектронної боротьби. На цьому фоні росіяни перекрили незаконно збудований Кримський міст. При цьому російські пропагандистські канали стверджують, що вибух нібито пов'язаний з утилізацією боєприпасів. Ну, звісно, що ж вони ще можуть казати. І так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв пояснює вибух тим, що флотом був зроблений один навчальний постріл. Поки що це вся інформація. Я ж нагадаю, що українські воїни вже неодноразово завдавали ударів по Криму. Вони атакують російські військові об'єкти на острові. Зокрема, як розповів командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук, першого липня українські літаки вдарили по складу боєприпасів у Криму. При цьому в період з двадцять другого по двадцять восьме червня українські захисники атакували рідкісну ціль в Криму. І внаслідок їх удару було пошкоджено Центр космічного стеження та зв'язку. Російські війська зберігають ракети на складах у Ленінградській області. Партизани провели розвідку ракетних сховищ. Про це повідомляє з посиланням на телеграм-канал партизанського руху АТЕШ.
Наш агент розвідав місце зберігання ракет Х двадцять два для Ту двадцять два М три. Ці ракети доставляються на аеродром Сільці в Новгородській області для російських бомбардувальників, які використовуються в атаках на територію України.
За даними АТЕШ, саме на аеродромі Сольці нещодавно ГУР вивів з ладу три літаки. І партизани додали, що біля ангарів складу розміщено величезну кількість військової техніки, на якій транспортуються боєприпаси та для інших видів озброєння. Детальна інформація організації керувальної служби переміщення техніки та особового складу була оперативно передана силам оборони України. Щодо використання ракет Х двадцять два в Україні, то я нагадаю, що для ударів по території України Росія почала використовувати радянські крилаті ракети Х двадцять два, і вперше це сталося в ніч проти понеділка дев'ятого травня на Донеччині. Донедавна протиповітряна оборона не могла збивати ракети Х двадцять два, але під час масованого обстрілу росіян по Україні в ніч проти дев'ятнадцятого квітня П П О вперше знищила ракети Х двадцять два та бомбардувальник Ту двадцять два М три. Крім того, вдалося і приземлити чотирнадцять дронів. При цьому Росія модернізувала ракети Х двадцять два, надавши їм більшу точність і збільшила дальність, переформатувавши в Х тридцять два. І з'явилося повідомлення про те, що Еф Ес Бе затримала командира вісімдесят третьої окремої гвардійської десантно-штурмової бригади полковника Артема Городілова, який командував російськими військами під час різанини в Бучі. Про затримання військового повідомляє «Комерсант» і стверджується, що Городилова затримали співробітники органів військової контррозвідки Еф Ес Бе. За даними видання, його підозрюють в особливо великому шахрайстві, за що йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Затримання відбулося в Рязані, після чого офіцера доправили в Москву і передали головному військовому слідчому управлінню Слідчого комітету Росії. Скільки і чого конкретно вкрав офіцер, не уточнюється, але за російським законодавством особливо великий розмір розкрадань починається від одного мільйона рублів. Артем Городилов із дев'ятнадцятого року командував двісті тридцять четвертим гвардійським десантно-штурмовим полком імені Олександра Невського. Згідно з розслідуванням The New York Times, цей полк перебував у місті Буча під час сумнозвісних подій лютого-вересня двадцять другого року. Зокрема, за даними видання, військові двісті тридцять четвертого полку вбивали мирних жителів на вулиці Яблунській, на якій згодом було виявлено найбільше трупів. І якщо говорити про чистки у військовому керівництві Росії, як писав раніше УНІАН, у травні після звільнення міністра оборони Сергія Шойгу Кремль почав масштабні чистки військового керівництва, і протягом короткого часу було заарештовано кілька впливових генералів, зокрема близьких до самого Шойгу. І арешти проводилися під легендою про корупцію, хоча ніхто з експертів не вірить, що це була справжня причина, оскільки в російській армії крадуть усе.